Ми ж беремо історії від вас, спасибі вам за це, ви це прекрасно знаєте. І в хорошому сенсі цим користуєтесь. І в Тіктоці ми беремо історії, тому що Тікток, як правило, тренди показує, і там не тільки котики і собачки, там інколи теми, від якої просто кров холоне. От е, одна з них м, про жінку, яка, ми побачили це у Тіктоці, звернулася до гінеколога. А що гінеколог їй каже? Ну, народиш, все мине.
Так, оце така дуже часта чомусь відповідь від лікарів. І насправді, ну, дівчина просто хотіла знайти допомогу і відповіді на свої запитання, на ті проблеми, які її турбують. Але дуже часто у нас все вирішується начебто вагітністю. От справді, так і кажуть, народите і все у вас пройде.
Організм перезавантажиться, ор...
Так.
е, природа розумна. От, ну...
Давайте, друзі, розберемося, по-перше, чи доцільно і чи етично лікарям рекомендувати вагітність як покращення стану або як метод боротьби з різними хворобами. Ну і чи дійсно це правда, чи дійсно вагітність може покращити стан, може щось перезавантажити, може тебе вилікувати і так далі.
Ну або такому лікарю потрібен інший лікар.
От ми...
Таке теж може бути. Зараз розберемося.
Замість лікування – шокуюча порада від гінеколога.
Ключове, що вона сказала, що в мене після народження дитини все це пройде.
Чи дійсно народження дитини лікує всі хвороби?
Зазвичай є така історія, що начебто це все омолоджує організм і все так класно.
І як реагувати на непрохані поради про вагітність? Днями у мережі з'явилось відео, де блогерка Анна наважилася розповісти підписникам про свій нещодавний візит до гінеколога. За її словами, довгий час вона довіряла одному спеціалісту. Але обставини змусили її звернутися до іншого лікаря для планового обстеження. І те, що сталося під час консультації, здивувало та засмутило дівчину.
Мені рік тому поставили діагноз ендометріоз. Я пішла в таку дуже коштовну клініку. Прийшла, розповіла їй всю цю ситуацію, вона подивилася на мої ці кісти і сказала, що вони, на жаль, збільшуються. Все було окей до того моменту, поки вона мені не почала задавати питання по, з приводу дітей, народження дітей.
Анна розповідає, навіть коли сказала, що поки дітей не планує, лікарка не зупинялась. Вона наполегливо рекомендувала їй завагітніти якомога швидше, стверджуючи, що вагітність вирішить всі проблеми Анни.
Після цієї лікарші дуже класно, я вийшла, сіла в автомобіль і почала просто ридати, тому що людина взагалі навіть не на хвилину не задумається, що це дуже складне для кожної людини психологічне питання. Для когось це щастя, щастя. А для мене, ну мені, наприклад, психологічно треба для цього прийти, пропрацюватися.
За словами сорокадев'ятирічної Алли, чимало лікарів вважають, що вагітність може позитивно вплинути на здоров'я жінки і допомогти у лікуванні певних захворювань.
Зазвичай є така історія, що начебто це все омолоджує організм і все так класно, але потім з віком вже починаєш розуміти, що є нюанси.
Олена – мама семирічної доньки. Ділиться, що колись їй доводилося чути подібні байки, що вагітність – це панацея, але з цим твердженням вона категорично не погоджується.
Я не знаю таких доказових якихось речей. Щось пройде, щось з'явиться. Жінка не може приймати рішення мати дитину тільки для того, щоб позбутися якихось своїх, ну, начебто, проблем зі здоров'ям.
вісімнадцятирічна Поліна розповідає, що багато разів чула подібні історії від подруг. На її думку, така поведінка лікарів і подібні коментарі – це табу. Адже не можна тиснути та маніпулювати такими особистими темами.
Все життя на жінок такий репродуктивний тиск, те, що треба народити там до якогось певного віку, що якщо ти не народиш, то там можуть бути якісь проблеми і так далі. Треба просто змінити лікаря, тому що я думаю, що адекватний спеціаліст такого би не порадив. Нормальний спеціаліст, він шукає проблему глибше, тому що це не може бути вирішенням проблеми, принаймні у дев'яносто дев'яти відсотках випадків.
Лікарка-гінеколог та репродуктолог Ольга Циганюк розповідає, вагітність нічого не лікує, а поодинокі випадки покращення стану скоріше виняток із правила.
Ендометріоз чи полікістоз, є чимало захворювань, які, можливо, пов'язані з гормонами. Будь-які захворювання вагітність не лікує. Вона може призупинити їхню стадію, поширеність, але дуже часто після того, коли жінка народить, коли вона буде годувати, захворювання може повернутися. Якщо колись всім рекомендували вже негайно народжують, це все призупинить поширення певного захворювання, це не є панацея.
Ольга Циганюк наголошує, що спочатку потрібно вилікувати хворобу, а не використовувати вагітність як метод лікування, оскільки деякі хвороби можуть бути небезпечними для вагітних.
Вагітність – це фізіологічний процес, але це є складний процес, це є навантаження на фізіологічні зміни в організмі, які справді можуть впливати на серцево-судинну, на кісткову систему. Дуже великий вплив, в першу чергу, йде на сечовидільну, на нирки, тому якщо є певні захворювання і враховуючи навіть автоімунні, це навпаки може прогресувати у важчу стадію захворювання.
Психологиня Дар'я Селіванова підкреслює, що тиск з приводу вагітності може погіршити психологічний стан жінки, адже важлива моральна готовність до материнства.
Це, звісно, стрес для будь-якої жінки, коли хтось починає в такої достатньо наполегливої форми коментувати її там здатність народжувати, її плани на майбутнє і так далі. Це неприємно, звісно, що це стрес, звісно, що це може там вплинути на те, що жінка буде нервувати, вона буде переживати, вона може страждати від того, що там в неї буде, не знаю, там відчуття провини, чи сором, чи з нею щось не те і так далі, і так далі. Так само з психологічної точки зору рекомендую взяти консультацію ще одного-двох лікарів, які не будуть якраз ставитись таким чином до жіночки, да, для того, щоб розуміла, наскільки дійсно їй за показниками саме медичними дійсно треба народжувати.
Психологиня радить обирати лікаря, з яким буде комфортно співпрацювати на постійній основі, який практикує доказову медицину та застосовує сучасні методи лікування. Якщо під час консультації відчувається тиск чи дискомфорт, варто припинити розмову, не сприймати слова лікаря особисто та звернутися до іншого фахівця.
Не етично, не науково. Все. Що тут обговорювати, по суті?
Що, друзі, пропонуємо, ну, пропонуємо написати і обговорити з вами те, чи стикалися ви з подібними випадками. Я, наприклад, ще в студентські часи з подібним стикалася, і вже тоді мені...
Серйозно?
Так, причому при такому звичайному діагнозі, так, лікар казав про те, що...
Лікар казав, так?
Е, народите і все у вас пройде, не хвилюйтеся. <laughs> Тобто після там якоїсь, да, мені здається, що це, ну, справді, можливо, пережитки, я не знаю навіть чого, чи Радянського Союзу, чи такої системи.
Діточка. Ну, напевно, щось таке, так.
Тобто, якщо ти там, умовно кажучи, в двадцять три чи в двадцять п'ять на той час не народила, то ти вже все, вже, вже вибиваєшся з графіку, розумієте?
Наші бабусі в полі народжували, та? Ну, мені знаєш, що це нагадує?
Це не працює.
Можливо, не... От ти мене виправ, може, я такий нерелевантний приклад трошки, та? Але, наприклад, теж, це теж суто про суто жіночий. Наприклад, коли жінка може прийти до психолога, щось там каже, питає, а психолог їй каже, от давай ти заміж виходь, і все мине.
А, <laughs> ти все розберешся, так?
Та? Тобто, за кого, куди, на... може навіть там нема...
Навіщо?
Тобто, ну, такі історії, знаєте, може, знову, Нель, може це нерелевантно, ти мене виправиш, да? Я заліз на свою територію.
Ні, але, але аналогію ти, ти прикольно провів, справді, друзі. Тому пишіть, якщо стикалися, давайте обговоримо.